До влади в гості. З наступної суботи адміністрація президента відчиняє двері усім цікавим. У програмі екскурсій не лише головна будівля, а й споруди поряд: будинок з химерами та дім невтішної вдови. У будинку з химерами відвідувачі були і раніше. В адміністрації президента була принаймні преса, а от у домі невтішної вдови раніше зупинялися хіба що Путін та африканські посли.
Закрита для простих людей Банкова щосуботи прийматиме по два десятки гостей. Центральний вхід можна лише сфотографувати, а всередину заходять через третій під'їзд. Тут фейс і паспорт-контроль, далі металошукач. І ви йдете коридорами, якими зазвичай на роботу ходить президент. А перед жовтневою революцією ходили воєначальники.
Тут були два корпуси Київського військового округу, і отам справа маленький особнячок Шлейфера.
Пройти можна не всюди, лише на другий поверх. Тут покажуть виставку творів сучасних художників, присвячену видатним українцям.
Якось урізноманітнити, да, ці коридори.
А це наступний пункт – дім невтішної вдови. Так його в народі назвали через цей барельєф. Коли йде дощ, відчуття, що кам'яне обличчя плаче. Насправді це будинок купця Сергія Аршавського, споруджений ще до радянських часів. Ось ініціали.
Раніше тут зупинялися представники Комуністичної партії України, а зараз це резиденція, офіціальна резиденція президента України.
Ковані поруччя сходів і ліпнина – єдине, що в будинку збереглося незмінним. Меблі і паркет нові. Це так звана біла вітальня у будинку невтішної вдови. Тут збираються високі гості президента. За цим столом вони п'ють каву, а на цьому дивані просто відпочивають. А це камінна вітальня і книга запису постояльців. Останні були дві тисячі тринадцятого.
Тут навіть, кажуть, Путін зупинявся.
А в якому
Без ночлежки, а на пару часов.
Що тут зупинявся Путін, свідчить цей запис. Десять років тому був і Лавров. А Янукович як прем'єр записував тут своє телезвернення до громадян. Новорічне привітання Кучми та його онука записували теж тут.
Владислав Городецький, поляк за походженням, який тридцять років свого життя провів у Києві.
Це останній пункт екскурсії – будинок з химерами. Назва народна, споруду прикрашає чимало мисливських та міфологічних скульптур.
Стоїмо зараз в холі квартири Городецького. Зараз ми з вами пройдемо до кабінету Городецького, колишнього кабінету Городецького. На жаль, зараз це гардеробна кімната.
Такий вигляд кабінет мав за життя архітектора. Був повністю завішений опудалами вбитих ним тварин. Мисливські трофеї зберігалися лише в цій кімнаті, в інших були їх гіпсові копії. Записатися на екскурсію до президентського двору можна через інтернет. Вхід поки що безплатний.
Списки екскурсантів будуть подаватися заздалегідь, в середньому за три-чотири дні перед екскурсією, а будуть подаватися паспортні дані.
У будинку з химерами і раніше проводили екскурсії, але за гроші й на замовлення. Зараз таку можна замовити на листопад, а от запис на безплатні відвідини тільки-но розпочався. Олеся Варламова, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.